Народний депутат Сергій Лещенко оприлюднив дані про чорну бухгалтерію Партії регіонів. Як свідчать ці документи, партія у 2012 році нелегально витратила понад 66 мільйонів доларів. Ймовірна корупція включала плату іншим фракціям за голосування у Верховній Раді, замовні матеріали у ЗМІ, а також хабарі членам ЦВК, котрі досі обіймають свої посади. Народна депутатка Надія Савченко відкрила засідання Верховної Ради України. Вона повісила на трибуну парламенту плакат із обличчями українських полонених і прапор України. Савченко заявила, що не дасть депутатам забути про тих, хто помирає за Україну на Донбасі, та виконала гімн. Рейтинг правлячої коаліції ФРН у складі блоку Християнсько-демократичного та Християнсько-соціалістичного союзів та Соціал-демократичної партії Німеччини впав до рекордно низького рівня. За результатами опитування, проведеного соціологічним інститутом ІНСА, рейтинг трьох партій опустився нижче 50%. Країни НАТО в Європі вперше за 10 років збільшать витрати на оборону, повідомив генсек Альянсу Єнс Столтенберг в інтерв'ю газеті The Financial Times. Він пояснив збільшення витрат зростанням загрози і викликів у сфері безпеки. Столтенберг також нагадав, що НАТО збільшить військову присутність у Східній Європі, в тому числі в країнах Балтії і Польщі. До Всесвітнього дня без тютюну у всьому світі відбуваються акції боротьби з тютюнопалінням. До цього дня Всесвітня організація охорони здоров'я запропонувала запровадити стандартизовану упаковку для цигарок із страхітливими картинками. Таке пакування допоможе запобігти багатьом хворобам, пов'язаним з тютюнопалінням, за рахунок зниження попиту на цигарки, заявляють у ВООЗ.